Прикарпатські дороги можна охарактеризувати хіба словом "ганьба". Про це сказав очільник Прикарпаття Олег Гончарук, представляючи журналістам нового керівника обласної служби автомобільних доріг. Чиновники обіцяють, що протягом травня ями на головних шляхах залатають і планують щотижня надавати громаді звіт, скільки коштів виділено і на що їх будуть витрачати. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Новий очільник прикарпатських дорожників Микола Проців визнає, ситуація в області складна. Пов'язано це із фінансовими, і з географічними причинами. На Івано-Франківщині понад 4 тисячі кілометрів автошляхів, більше тисячі мостів. А коштів, щоб це все утримувати в належному стані, з кожним роком виділяють дедалі менше.
На цей рік довели 48 мільйонів. Щоб ви розуміли, що це є, це є утримання і поточний ремонт. Це ноль, це немає грошей, це утримання і поточний ремонт, це збирання мусору, щоб ви знали, косіння обочин, вирізка кущів по боках, латання ям. Ну, цих грошей не вистачає.
Тож, оскільки грошей вистачає лише на ямковий ремонт, візьмуться саме за нього. Протягом наступного місяця дорожники обіцяють залатати діри на головних автошляхах області. Про те, як просуватимуться роботи, доповідатимуть щотижня і запрошують громадських активістів долучитися до справи контролю за ефективним розподілом коштів. При обласному управлінні служби автомобільних доріг створять громадську раду.
Яка перспектива, крім ямкового ремонту, у нас в області? Цікаве питання.
Ніяк.
Ніяк.
Якщо не дадуть кошти.
Однак голова обласної державної адміністрації переконаний, що додаткові кошти на ремонт доріг таки вдасться залучити, зокрема завдяки спеціальним урядовим програмам. Однак точну суму чиновники наразі не називають, зазначають лише, що мова йде про сотні мільйонів гривень.
Кошти на Івано-Франківську область додатково, як донорство, будуть виділені. Це однозначно. Яка цифра? Я тільки буду знати результат, я скажу.
Якщо такі кошти буде виділено Львівській та Івано-Франківській адміністраціям, то в спільних планах двох областей ремонт дороги через Бібрку. Великі сподівання в області мають і на залучення міжнародних коштів у рамках проекту «Єврокарпатська ініціатива». Нагадаємо, він передбачає 700 мільйонів гривень на ремонт автошляхів у регіоні. Зокрема, за ці кошти мають відновити дорожнє покриття на трасах Стрий-Чернівці-Мамалига, Львів-Мукачеве та Татарів-Ворохта-Кам'янець-Подільський.